Для тих, хто вибрав першу карту, випадає лицар жезлів. Прогноз за цією картою говорить, що тиждень буде активний, ініціативний, енергійний. Буде багато роботи, поїздок, відчуття внутрішньої гармонії з зовнішнім світом, виконання найбільш далекоглядних якихось задумів ваших. Все, що задумано на цей тиждень, збудеться. Можлива зустріч з чоловіком, співпраця або інтимна зустріч. Велика потенція, амбіції, що матимуть реалізацію цього тижня. Заробите грошенят. Гарний, активний, прибутковий, енергійний тиждень. Як порада, ця карта каже, що варто попрацювати цього тижня плідно, енергії вистачить. Якщо необхідно, слід відвідати всі заплановані і незаплановані заходи, тому що вони принесуть користь, допоможуть в роботі. Можливо, ви отримаєте нові контакти, розширите коло клієнтів, а це, в свою чергу, принесе додатковий заробіток. Ефективна співпраця з чоловіками. Можна запросто скористатися їх допомогою. Якщо вас запросять на побачення, сходіть, це буде класно. Хто вибрав другу карту, випадає двійка жезлів перевернута. Цього тижня ви зможете вирішити проблему вибору. Застій, який виник в зв'язку з дилемою, перетвориться на запал. Запал започаткувати щось нове. Те, що, приміром, минулого тижня втілити не вдалося. Можливо, в цьому допоможе жінка, співробітниця, колега, а можливо, комусь доведеться позбутися партнера, щоб рухатися далі. Можливо, до, до сьогоднішнього тижня якийсь обов'язок перед певною жінкою або іншою людиною стримував ваш рух вперед, і розірвані стосунки або виконані доручення допоможуть звільнитися або розпочати свій новий шлях. Гарний енергетичний тиждень, який дозволить позбутися коливань, дилем, порада. Якщо ви все ще стоїте перед вибором, то цього тижня варто все ж таки його зробити. Задумайтеся, хто або що заважає вашому руху вперед. Можливо, ви на це не звертали увагу. А можливо, варто позбутися стосунків, що вас тримають. На цьому тижні буде енергія для оновлення, але все буде залежати від вас.
Для тих, хто вибрав третю карту, дев'ятка кубків перевернута. Доволі емоційно напружений тиждень, можливо, через випробування, заниження самооцінки, можливо, через те, що доведеться йти або їхати туди, куди не хочеться. Можливо, буде бажання щось або когось покинути через приниження або невизнання заслуг. Психологічна нестабільність через завелику кількість думок та розбурхану уяву. В голові може бути шторм, цунамі думок, емоцій та переживань. Можливо, через стосунки, які проходять випробування на стабільність, можливі проблеми, конфлікти з жінками. Як порада, цього тижня не варто сидіти, склавши руки, і самозадоволено посміхатися. Справи самі собою не порішаються. Щоб вирішити назрілу проблему, слід вийти із зони комфорту, відвідати місця або заклади, куди зовсім не хочеться йти, але треба. Можливо, треба записатися на консультацію до психолога або езотерика. Можливо, допомогти близькій жінці справитися із стресом. І саме це допоможе і вам. Цей тиждень, як бачимо, буде для частини з нас доволі емоційно напружений, але в більшості з нас буде робота, буде чим зайнятися, буде, буде доволі успішний робочий тиждень, насичений подіями. Я бажаю нам усім, нехай гарні прогнози збуваються, а не дуже гарні обходять нас стороною. Дякую вам за увагу, за довіру. Па-па!